Гідромасажні душі по 100 тисяч гривень за комплект і перлові ванни по 50 тисяч за одиницю – такими є статті видатків кошторису із закупівлі медичного обладнання для реабілітаційних центрів МВС. Загалом на 2,5 мільйони гривень. Цифра чималенька, однак прем'єр-міністр не вважає таку покупку зайвими витребеньками. У державному казначействі пояснюють, їхня справа оплатити, а питати потрібно з міністерства.
Если люди отворачиваются, значит, дело.
Як ми знаємо, в реабілітаційних центрах якраз і є основне забезпечення – це медичне обладнання. То в даному випадку, якщо ця ванна є складовою якогось обладнання, яке буде лікувати людей, то в принципі казначей в даному випадку не має жодних підстав для відмови розпоряднику у нереєстрації цих зобов'язань.
Загалом у держказначействі проблем із оплатою немає. Гроші за різноманітними програмами перераховують одразу після проплат за захищеними статтями. Затримки можуть бути хіба що з процедурними питаннями.
Стосовно цих платежів, теж я ще раз хочу звернути увагу на те, що, на жаль, на сьогоднішній день теж є дуже багато звернень до органів казначейства стосовно правомірності чи неправомірності проведення тендерних процедур безпосередньо розпорядниками бюджетних коштів. Це теж, в свою чергу, впливає на здійснення касових видатків державного бюджету.
За словами заступника голови Держказначейства Людмили Гізатуліної, за 10 місяців відомство провело платежів на 261 мільярд гривень. Водночас майже 100 мільярдів пішло на зарплати бюджетників, пенсії та стипендії.